Продовольча паніка у Черкасах відступає. Попит на основні товари продовольчого кошику знизився в порівнянні із минулим тижнем. От тільки ціни у продавців-спекулянтів не падають. Вгамувати їхні апетити взялися обласні владці. Ірина Головка бачила.
Цукор, крупи та борошно. Саме на цих товарах найбільше наживаються спекулянти. Їхню вартість накрутили більше ніж у два рази. Оптовики ж запевняють, тримали ціну сталою, бо мають товар ще зі старих запасів. А губернатору говорять, мовляв, ціни зменшують майже на півгривні щодня.
Ціна від одинадцяти до тринадцяти гривень у нас зараз в продажі.
Це по цукру, да?
Да, по оптовій ціні, да, я маю на увазі. Тому в магазинах вона,
На минулому тижні доходило і п'ятнадцять-сімнадцять гривень, да?
да, доходила п'ятнадцять-сімнадцять. Ну, заводи деякі до цього часу тримають ціну ще двадцять гривень.
На ціни, не приховують оптовики, вплинув долар. Та через паніку покупців на полицях не стало товарів. Це спричинило штучний дефіцит.
Просто заводи не встигали з тим попитом, який несподівано виріс. Завод, якщо випускає в день, грубо говоря, сто тонн, він сто тонн випускає. А якщо в нас почали купляти по двісті тонн в день, то, ну, держава, країна, тому просто заводи не встигали. Зараз ажіотаж спав, вони почали відпускати, відгружати, так що нема причин для паніки.
М'ясні вироби, підсумовує очільник області, після оглядин прилавків в середньому ціні зросли на третину. І запевняє, Черкащина виготовляє м'ясо достатньо, аби забезпечити усю область.
Що ціни, ну, дуже мінімально зростають на м'ясну продукцію, це ознака того, що у нас збалансований ринок, що у нас велика доля саме наших виробників місцевих, судячи з усього. І конкуренція на цьому ринку висока, і врешті споживач від цього тільки виграє.
Подорожчало і на фруктово-овочевому ринку. Усе, кажуть, через нестачу власного продукту. Покупці від цін на оптовій базі не в захваті.
Торік брала таку цибулю по сімнадцять, а тепер двадцять один. А тепер воно, дивіться, двадцять шість, тридцять, двадцять сім, до тридцяти п'яти. Коли це воно таке було? Ви мені скажіть, пожалуйста, а я пенсії заробляю стільки. Тисячу пенсій, сорок років проробила на колгоспі.
Ну, на сто гривень щось купиш, а тепер і на триста не купиш. Ідеш і, і сумки пусті. Що ж оце? триста гривень взяла і нема.
Раніше ціновий ріст стримували адміністративно. Та такі методи, говорить обласний очільник, не дають тривалих ефектів. Тому питання, переконаний Ткаченко, слід вирішувати ринковим шляхом. Усі вимоги покупців варто забезпечувати своїми товарами. А ні, то завізними, але збалансованими у ціні.
Найбільше турбує це те, що сьогодні індекс заробітної плати складає сто п'ять і п'ять десятих відсотка. У нас і зарплати на п'ять і п'ять відсотків збільшилися, а пенсії на чотири відсотки. А ціни, відповідно, якщо в середньому говорити за середню цінову політику, то близько тридцяти п'яти відсотків збільшилися ціни.
Зараз на ринку ціновий спад, говорить Ткаченко, бо великі торгові мережі отримали цукор від Держрезерву. Теж може бути і з борошном, і з крупами, тому покупців просять не панікувати, бо через ажіотаж на ринку збагачуються лише спекулянти. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.